Сьогодні ввечері ми вирішили влаштувати для нашого Тимофійчика справжнє велике купання. Дитина ще жодного разу не купалась у великій ванні, лише в своїй маленькій ванночці, тому сьогодні це будемо виправляти. Для того, щоб його трошечки зацікавити, ну і взагалі, щоб дитині було чим займатись, поки він купається, ми з чоловіком замовили йому декілька іграшок спеціальних для купання, тому все розпаковую. І, до речі, іграшки замовляли на Пром. Там зараз в честь Чорної п'ятниці дуже круті знижки, ну і з підпискою Smart доставка була безкоштовна. Одразу все за собою прибираю і промиваю іграшки під проточною водою, перш ніж почепити їх у ванну. І починається найцікавіше. Організовую для дитини цікавий простір. Також кидаю термометр, водичку ми тримаємо температурою приблизно 33-36 градусів. Ну і так як сьогодні в нас велике купання, звісно, купатися будемо з пінкою. Наче все підготувала, все організувала, а перевірити іграшки, чи є там батарейки, забула. Тому тут уже підключився чоловік, і все заграло зовсім іншими барвами. Тут тече, там булькає, там грає. В мене очі загорілись, коли це все побачила. Ну а в дитини там взагалі нема навіть про що говорити. Тимофійко просто обожнює воду, він обожнює купатись. Просто подивіться, як радіє дитина, коли це все побачила. Я пам'ятаю, коли я була маленька, у мене також була купа іграшок, і ось це купання — це був цілий ритуал. Я могла годинами сидіти у воді і гратись. Тому, напевно, синок в цьому питанні все ж таки вдався в мене. Ну а далі ми починаємо заспокоюватись та готуватись до сна. Всюди приглушене темне світло. Мастимось кремчиком, робимо масаж, а чоловік паралельно готує вже синові суміш. Поки ми чекаємо, ще можна трошки погратись бізібордом, і потихеньку пересуваємось ми вже в нашу спальню. Тут я хлопців залишаю наодинці, вони їдять, вкладаються, ну а я відправляюся у ванну прибирати всі ті іграшки і все, що залишилось після купання. Як на мене, перше купання можна вважати вдалим. Тимофійкові точно сподобалось. Ну а вам нагадую не забувати підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.